Привіт, малята! Давайте привітаємось разом з м'ячиком. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладе та бере до рук. Мене звуть Таня, а тебе? Малята, подивіться, хто завітав сьогодні до нас у гості. Хто це? Котик, молодці. Давайте з нашим котиком пограємось. Повторюйте за мною. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він чистенький, він біленький, гарний котик наш маленький. Молодці, добре. Друзі, а чи знаєте ви, що гостей пригощають смаколиками? Тож давайте і ми приготуємо ласощі для нашого гостя. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Приготували долоньки. Ось так, повторюйте за мною. Разом зробимо ось так. Це долонька, це кулак. Ще раз зробимо ось так. Це долонька, це кулак. Молодці. Для виготовлення смаколиків нам знадобиться тісто та прикраси. Я обрала квасолю, різнокольорові камінці та гудзики, а також форми для випічки. Щоб зробити ось таке тісто, потрібно змішати муку, соняшникову олію, воду та за бажанням можна додати харчовий барвник. Форму смаколика можна обирати за бажанням, та я покажу вам декілька варіантів. Відщіпуємо шматочок від тіста, робимо кульку та притискаємо пальчиком по краях. Ось така квіточка у нас виходить. Ще один варіант. Робимо ковбаску та скручуємо. Ось так. Печиво можна видавлювати за допомогою ось таких форм для випічки. Притискаємо пальчиками та видавлюємо.
Тепер будемо прикрашати. Можна викладати камінці або прикрашати квасолю. Та гудзиками. Малята, котику дуже сподобались наші гостинці, а мені дуже сподобалось разом із вами готувати смаколики для нашого котика. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Тож до нових зустрічей. Бувайте!